Привіт, друзі! Сьогодні у цьому відео ми розпакуємо і затестимо новинку від компанії Lamzu. І це їх нова мишка, яка називається Maya. У мене версія 4K, версія в кольорі Black. В ось такій коробці поставляється дана мишка. І, як завжди, по пакуванню і по комплекту все на висоті. Якщо брати по характеристиках, то на коробці ми можемо побачити сенсор pixart 3395, 45 грамів, 26 тисяч DPI. Розміри мишки ви також можете побачити. Якщо брати по енкодеру TTC, IPS 650, Huano Blue перемикачі, ну і прискорення в нас 50G. Ну і частоти 125-4000 Гц. Давайте дивитися, що всередині коробки, і оцінимо весь комплект і саму мишку. Я завжди був в захваті від того, як Lamzu пакують свої девайси. Приємно розпаковувати такі речі. Реально дуже презентабельна коробка. До речі, ми сьогодні додатково поклеїмо окремі скляні глайди для цієї моделі. Ось так вони приїжджають також в конверті в такому. Якщо брати по пакуванню, ось так нас зустрічає одразу мишка by Lamzu, є текст, намальована Maya, ну і відповідно стиль відповідний. Відкриваємо одну частину, тут нас тут вітає такий чохольчик, і другу частину нас вітає сама мишка. Донгл, він випадково випав, напевно, в коробці, чорного кольору. Донгл стандартний, в принципі, як і попередні. Тут іде USB Type-C, напис Lamzu і резинова оця штука, яка знизу, тобто по столу їздити не буде. І сама мишка, це найбільше нас цікавить. Чорний матовий пластик, і виглядає, я вам скажу, вона дуже-дуже круто. Стильно, класично, така строга мишка. Енкодер такий силіконовий, сірого кольору. Дуже-дуже легенька мишка. Знизу ми можемо побачити тефлонові ніжки. Тут, виходить, три ніжки, зверху одна велика і навколо сенсору. Перемикач включення-виключення мишки, і це по DPI кнопка. Виглядає вона знизу дуже прикольно, такі соти. По дизайну, знову ж таки, класично. Збоку є напис Lamzu, логотипу немає, просто тільки напис. Кнопки бічні чорного кольору теж. Підключення по центру спереду. Ну і, в принципі, все. Зараз ми її затестимо. Дивимося, що далі у коробці. Чохол. В чехлі там також щось є. В комплекті йдуть додатково ніжки. Ось так виглядають ці ніжки. Відповідно, їх можна наклеїти. До речі, побачив, що у ці круглі тут не наклеєні, тобто можна їх наклеїти. Ось така наклейка на нижню частину корпусу, якщо ви хочете закрити прозору нижню частину, така хамелеон. І плюс можна наклеїти гріпси. Давайте я вам покажу, як вони теж виглядають. Вони по якості мені подобаються. Товщина їх доволі така непогана, вони клеяться легко, і з ними мишка виглядає цікавіше. То ви повністю мишку можете обклеїти. Навіть бачу, що є на бокові кнопки, наклейки, і ви можете сюди, виходить, на самі кнопки поклеїти. Це теж дуже круто. В чехлі в нас всередині пакет з кабелем. Кабель тканинний, чорного кольору.
Є фільтр, підключення USB-A на USB Type-C, кабель до 2 метрів, достатньо еластичний, мені подобається, які кабелі йдуть в комплекті з даною мишкою. І до того ж такий чехол дуже приємний, якщо ви мишку хочете брати з собою, ви ось таким чином взяли її, поклали, і все, вона у вас не поцарапається, не пошкодиться. Я вже казав не раз в своїх відео, що стандартні тефлонові ніжки у ламзу мишок дуже гарної якості. Мишка ковзає дуже класно, мені подобається. Якщо порівняти, наприклад, з оціми ніжками, додатковими глайдами, які скляні, давайте ми їх розпакуємо, то на них мишка ковзає ще шустріше. Тому якщо ви поціновувач прям такої ультрашвидкої мишки, то раджу вам наклеїти ось такі ніжки. До речі, вони виглядають дуже круто. Тут є напис Lamzu Maya, прям якийсь такий дизайн, і ви можете собі поклеїти, що ми відповідно зараз і зробимо. Стандартні ніжки, вони легко знімаються, тут нічого тут гріти не потрібно. От при вас показую. І причому їх при бажанні можна буде наклеїти. І пробуємо зразу склеїти скляні. Давайте почнемо з великої ніжки. Їх, до речі, простіше клеїти, тому що вони такі, скажімо, ну, це скло вже, по суті, легше, воно не гнеться. Ви легенько собі поклеїли, і все чітко у вас одразу сідає. Ось так миша вже виглядає з поклеєними глайдами, але основна частина, відповідно, мишки припадає на оці три глайди, і на них вона і буде, відповідно, ковзати. До речі, саме найголовніше не сказав, що по якості збірки по пластику мишка зібрана дуже класно. От, наприклад, при вас пробую хрустіти корпусом, не хрустить, не люфтить, всередині нічого не торохтить, і це теж плюс. Якщо брати по кнопках, кнопки не люфтять, теж не торохтять. Люфт мінімальний, просто зовсім мінімальний. І кнопки натискаються приємно. Енкодер теж тихий, певними відсічками, і натискається чітко і достатньо тихо. Мишка в руці, до речі, лежить дуже класно, не відчувається взагалі її вага, така легенька, долонним хватом зручно тримати, можна пальцевим, в принципі, хватом, там вже як вам буде зручніше. Єдиний момент, який побачив з коробки, що мишка достатньо так залишає відбитки пальців. Для когось може це бути критично, відповідно, це враховуйте. Мишку теж можна протерти, але от я її тільки розпакував, вже трохи вона така по вигляду не дуже. Я думаю, що краще наклеїти гріпси і, відповідно, користуватись мишкою з гріпсами.